Депутати, в першу чергу від «Європейської солідарності», розпочали збір підписів про відставку спікера. Причина цього збору підписів – це геть погана організація роботи Верховної Ради України. Ви бачите, що Верховна Рада тижнями не збирається, хоча парламент прийняв рішення працювати в режимі постійного пленарного засідання. Законопроекти, які ставляться на розгляд, дуже часто не є пріоритетними. Він порушує права народних депутатів, можливість народним депутатам брати участь в діалогах, в перемовинах з нашими міжнародними партнерами стосовно зброї, стосовно фінансів, стосовно санкцій проти рашистів. І я переконаний, що ці його незаконні розпорядження мають бути відмінені і скасовані. Це його відмова ставити законопроекти, в тому числі і постанову про відкликання пані Безуглої, в порядок денний на голосування. І це послужило таким приводом, але ще раз кажу, причина набагато глибше. Це абсолютно нездатність товариша Стефанчука зорганізувати роботу українського парламенту.